Дух вічний, і Леся про це говорила. О, не журися за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й туг нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Я думаю, що ті хлопчики, яких уже нема з вами, нема з нами, їх дух буде вічний. І завжди ми будемо чути цю прекрасну, прекрасну сопілку вічності.
Фантазія, ти сило чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, збудила мертвих з вічного їх сна, мету вказала буйній хвилі в морі. До тебе обертаюсь я сумна, скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людськім горі, як світ новий з старого збудувати, як научить байдужих почувати, як розум розбудити, що заснув, як час вернуть, що марно проминув, як певною мету вказати розпачливим. Фантазія, порадь, як жити нещасливим.
І поки ми зараз